Вітаю глядачів Новини Лайв. Виходжу до вас у ефір з незламного, всім відомого харківського Фельдман Екопарк. І сьогодні ми покажемо та розкажемо, як живе зоопарк в такі непрості часи, попри безпекову ситуацію під час повномасштабного вторгнення. Поїхали! Незважаючи на нестабільну обстановку, зоопарк вже давно все одно відновив свою роботу, аби кожен харків'янин міг приїхати та поспілкуватися з тваринками. Важливо зазначити, що вхід тут досі залишається безкоштовним. З самих перших днів повномасштабного вторгнення зоопарк прийняв на себе удар та зазнав значних пошкоджень. Але попри це наші незламні люди роблять все для його функціонування та повернення тварин.
На жаль, Фельдман Екопарк зазнав, скажімо, і пізнав, що таке повномасштабна війна в перший день вже двадцять четвертого лютого. Почалися обстріли, росіяни почали сунути на Харків, і вони йшли цією дорогою, скажімо так. Вони були і в парку, і почалися постійні обстріли щоденні. Били всім, чим можна, і артилерія, і фосфорні бомби, і просто розстрілювали. Тут було понад п'ять тисяч тварин, це триста видів десь різних тварин.
Угу.
І, відповідно, ніхто не був готовий до того, що необхідно буде одномоментно евакуйовувати всіх тварин. Під час евакуації загинуло а, шестеро людей, волонтери і працівники.
Це ті, хто тут працювали. Угу.
Вони потрапили під обстріл. Вони потрапили під обстріл, вони загинули, саме рятуючи життя тварин. Загинуло і триста тварин.
триста тварин. Це в перші місяці повномасштабного вторгнення.
Да, це під час обстрілів, під час цього бомбардування. Загинули і орангутанги, загинули і птахи були, загиблі олені, на жаль, були просто розстріляні вольєри, майже ніякого вольєру вцілілого не було, тому що, ну, дев'яносто відсотків парку було пошкоджено в результаті.
Зараз ви проводили якісь відновлювальні роботи? Бо ми коли гуляли, ну, видно, але...
Вони від, відновлювальні роботи проводяться постійно від того моменту, як відтиснули росіян з, ну, подалі від Харкова.
Угу. Історія всім відомого зоопарку дійсно вражає. Тварини пережили просто справжнє пекло під час війни. Навіть зараз більшість з них дуже лякається під час вибухів. Але співробітники настільки віддані своїй роботі, що роблять все для їх спокою та безпеки.
Е, Ну, е, к- коли було вторгнення, ми е, приїжджали сюди та кормили їх просто. Ну, не, м- не було можливості навіть вивезти бігом-бігом. От. Тільки приїжджали сюди, і через десять минут вже починалися обстріли бути. От.
Постраждав тут хтось у вас з тваринок під час евакуації?
Ну, у нас Бонік э, погиб і дві девочки, Надя і Люба. Э, Дві девочки орангутанши і э, Бонік шимпанзе.
Ми будемо знайомитися. Це телеканал Новини Лайв. Ти будеш зіркою, ти знаєш?
Нам не Молодець.
Давай, давай познайомимось, давай. Ну давай.
Але на час, але на час ти чаще приходить, чим ти.
Піде, підеш на телепередачу до нас? Це буде мій колега, кореспондент.
Да. От так. Що там спрятано? А ну? Шимпанзе такі, вони сразу показують, що ой Боже, ой, ти десь стріляють, ой, десь там. І вони сразу ховаються і за руки друг друга держать. І так от під стіночку становляться.
У відвідувачів є можливість завітати до тварин особисто, деяких навіть погодувати. Головна фішка екопарку – це іпотерапія, тобто реабілітація кіньми для бійців та дітей, яка також є безкоштовною.
Так, робота цього чудового екопарку навіть в такий складний час показує, до- е, по-перше, нашу незламність, а, і це велика шана і повага всім працівникам, а, бо це дуже класна реабілітація для нас, для людей, які постійно живуть в цьому стані війни, і це шанс для тваринок е, жити спокійним життям в себе вдома.
Да.